І від сьогодні в Україні почнуть оформлювати статус учасників бойових дій у війні проти Росії. Отримати його можна в три способи. Перший – на військового документи подає командир частини, другий – військовий самостійно збирає документи та подає їх до відповідної комісії. І третій – людина, звільнена із військової служби, робить це через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Процес надання статусу У Б Д буде контролюватися, щоб не допустити появи фейкових ветеранів, які героїчно обороняли котли у глибокому тилу. Для обробки таких документів потрібен час, тож уже створено вісімнадцять спецкомісій. Про нюанси, власне, цього процесу поговоримо із Андрієм Приходько. Це адвокат, доктор юридичних наук, керівник юридичної контори «Приходько та партнери». Пане Андрію, доброго вам ранку.
Так, вітаю всіх, вітаю.
А розкажіть, перш за все, ми також трошечки пройшлися по тому, що потрібно зробити, аби отримати цей статус. Як цьогоріч змінилися правила?
Е, ну, по-перше, по-перше, це спростили. По-друге, збільшили кількість цих комісій. Е, і, ну, власне, от дві основні такі реформи, які зробили, це збільшили кількість комісій глобально, так, тому що тепер комісії створені і в Міністерстві оборони, і в кожній військовій частині буквально, і в оперативних штабах, там Південь, Захід та інших. Тобто комісій стало багато. Це зроблено у зв'язку з тим, що в нас зараз дуже багато осіб мають право на отримання статусу У Б Д. І держава піклується про те, щоб цей процес, ну, був швидким, щоб люди не стояли там в чергах роками, да, не очікували, і для цього цей процес спростили. Крім того, спростили, власне, і перелік документів, які потрібно подавати. Так, там ви вірно сказали, що є три способи. Це або командир подає по власній ініціативі, або військовослужбовець самостійно, або, якщо він звільнений, особа звільнена вже з зе ес у чи інших підрозділів оборони, вона звертається до військового комісаріату, по-простому, да, центру комплектування.
А,
І, значить, пакет документів, він практично одинаковий. Якщо це робить командир, то командир звертається з довідкою щодо вас, з документами, які підтверджують витяги з, там, з книги бойових дій, з книги варти, з інших книг, долучає рапорти, накази, які стосують, підтверджують ваш факт прийняття участі в військових діях, Добавляється туди, якщо, якщо у вас є поранення або ви були в полоні, то по цим фактам в обов'язковому порядку проводиться службове розслідування, долучаються матеріали службового розслідування, які також підтверджують ці факти. І, власне, все. Крім того, особа долучає фотографії дві для посвідчення і надає згоду на обробку персональних даних. Якщо це робить людина самостійно, то вона з рапортом просто звертається до керів... до свого безпосереднього керівника, в якому просить оцей пакет документів, про який я сказав, підготувати і передати їй. І після цього вона може самостійно з цим пакетом документів вже звернутися до будь-якого центру, до будь-якого центру, де є створені відповідні комісії.
А,
І, ну, власне, ви вірно сказали в кінці, що якщо вже особа звільнилася, вона звертається безпосередньо до, до свого військового комісаріату, по-простому, да, і, і е, пише там заяву про те, щоб їй видали такий пакет документів. По процедурі скрізь однаково. Людину ставлять на облік відразу після того, як вона звернулася з документами. Після цього в обов'язковому порядку потрібно всім знати, що протягом місяця комісія зобов'язана проінформувати про позитивне або про негативне рішення. Тобто обмежили строками для цього, для того, щоб не затягувалося це на роки. І якщо рішення позитивне, Якщо рішення позитивне, то е, там вже кадрові підрозділи видають особі посвідчення. При цьому е, внесли правочку, що це обов'язково особисто, да? Тобто там е, по дорученню або е, по, по, на представника е, ну, не передбачено зараз видача таких посвідчень.
а якщо відмовили військовому у статусі У Б Д, що тоді робити?
Е, е, офі, е, Правильне питання, тому що насправді буде дуже багато спірних моментів, тому що в когось цей пакет документів є чіткий, да, той, хто там тривалий час перебував, а є ті, хто перебували там нетривалий час, і в них ситуація спірна, тобто він ніби має право, але вже для цього створена комісія, яка повинна дослідити. Якщо комісія вам відмовляє в отриманні статусу У Б Д, да, це оформляється письмово, ви отримуєте цей документ, і цей документ можна оскаржити до судів адміністративної юрисдикції, які можуть це рішення скасувати і зобов'язати або розглянути повторно, або визнати вас як учасником У Б Д.
Пан...
Судової практики наразі не так багато, але право громадян таке залишається і треба про нього не забувати.
Пане Андрію, ще маю таке питання до вас. У нормативно-правових актах не передбачений мінімальний термін безпосередньої участі в обороні держави для ну, тих військових, які планують набути оцей статус У Б Д після двадцять четвертого лютого. Чи не спричинить це неправомірні відмови у наданні цього статусу, тому що той би, мовляв, там служив місяць, а той там від початку там всі дев'ять місяців. Чи не будуть відмовляти в такому разі?
Насправді, ну, ви вірно підмітили, що немає сроку. Тобто людина може прослужити один день, і, але при наявності того пакету документів, які, про які я вам сказав, тобто якщо вона один день заступила, один день перебувала на чергуванні, відносно, де, відносно неї якийсь є наказ, як мінімум про, про, там, про призначення до лав Зе Се У там, або до тероборони, так, все, цього достатньо. Тобто, я, те, про що я казав, тобто цю процедуру спростили е, для того, щоб, ну, мінімізувати оці спірні моменти, так, коли там, наприклад, а ти там не дослужив один день, або в тебе там чогось там якого не хватає. Держава зробила цей, ну, максимально процедуру простою для того, щоб, ну, не створювати, знаєте, як сказати це правильно, якихось таких ситуацій. Ну, коли, коли люди е, були в Зе Се У, а потім отримати статус не можуть, і для цього їм потрібно там звертатися до суду і так далі, і так далі, і так далі. От, держава це спростила, е, і, ну, я вважаю, що це правильно. Разом з тим, разом з тим, наприклад, е, щоб не отримали статус У Б Д ті особи, які не мають на це право, ну там все просто. Якщо у вас немає елементарно тих документів, які підтверджують, що ви е, були в Зе Се У або в теробороні, або в інших підрозділах, то, ну, відповідно, вам немає з чим навіть до комісії звертатися.
Угу. А, пане Андрію, наостанок, а що саме зараз дає статус учасника бойових дій тому військовому, який його отримав?
Е, насправді розширили його то також максимально і, е, ну, скажімо так, по-простому учасник бойових дій сьогодні в державі має там максимальну кількість преференцій. Це я, якщо брати там з глобального, да, це першочергове право на отримання житла, першочергове право на отримання землі, е, то е, і там і так далі, і так далі, закінчуючи там простішими, да, першочергове право на працевлаштування, першочергове право на обслуговування у усіх державних медичних закладах, е, право безкоштовного проїзду усіх державних транспорт, в державному транспорті, в тому числі навіть на Укрзалізниці, там і, ну, ті білети, які коштують значно дорожче, там також у них є право безкоштовного, а на дещо пільги. Навіть з, зробили знижку до сімдесяти п'яти відсотків, якщо я не помиляюся, на сплату комунальних платежів. Тобто перелік великий, він доступний в загальному доступі в інтернеті. І, ну, я, я вважаю, що це дуже правильно, тому що держава максимально піклується про тих, хто боронить нашу землю, хто, е, хто залишив свої сім'ї, так, і пішов, е, пішов напередок, або тут навіть в військових частинах, які не, не напередку, е, створює максимальні умови для того, щоб наша перемога наблизилась максимально швидко.
Це справді, пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення. Андрій Приходько був з нами на зв'язку, адвокат, доктор юридичних наук.